Небезпека у побуті. Щорічно в осінньо-зимовий період більшість пожеж стається на побутовому рівні. Причина – елементарне недотримання та нехтування правилами пожежної безпеки. Така недбалість часто густо призводить до травмування та загибелі. В головному управлінні ДСНС Рівненщини нагадали основні правила поведінки з побутовими приладами. Особливу увагу громадян звернули на використання гірлянд у новорічні свята.
При встановленні ялинки потрібно дотримуватись мінімальної відстані метр від різних там нагрівальних приладів, від меблів, від обігрівачів. Перед тим, як вішати гірлянду на ялинку, необхідно її розложити, вирівняти, перевірити, чи немає там різних перегинів проводів, перевірити її, чи вона справна. На ялинку забороняється вішати різні легкозаймисті матеріали, зокрема там вату, паперові вироби, пінопластові.
Аби застерегти людей під час зимових свят, ДСНСники наголосили й на безпечному використанні піротехнічних виробів. І хоч в умовах війни продавати чи користуватись ними заборонено, та деякі рівняни нехтують правилами. За словами фахівців, окрім загрози займання, отримання поранень чи опіків тіла, це також негативно впливає й на психологічний стан населення та військових, що повертаються із фронту.
Крім бенгальських вогнів, в приміщенні використовувати нічого не можна. Все на відкритій території. Бенгальські вогні, якщо використовувати, ну, для прикладу візьму, якщо використовуєте на витягнуту руку, під бенгальським вогнем не повинно бути горючих матеріалів. Тобто, ну, піднімуся, якщо стоїте біля ялинки, ось так над ялинкою розмахувати, підпалити не можна.
Закликають бути обачними і під час використання газового обладнання, адже існує ризик отруїтись чадним газом, який смертельно небезпечний для людини.
Не можна користуватися несправними газовими приладами. Не можна облаштовувати місця для сну в кухнях або в приміщеннях, де знаходяться газові прилади. Газові прилади необхідно використовувати за призначенням. Не можна використовувати газову плиту для обігріву або сушити над нею речі.
Внаслідок ворожих ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури та запровадженням аварійних відключень електрики в побуті все частіше почали з'являтись генератори. Нехтування правилами їх використання також може призвести до займання або загибелі людей.
Потрібно купувати саме генератори в ліцензованих організаціях, відповідно, щоб генератори були сертифіковані. При підключенні його Звертатися до кваліфікованих фахівців, тобто до електриків, щоб вони всі ці роботи виконали так, як вимагаються нормативні документи. Потім при встановленні генератора необхідно значить, встановлювати його на відстані не ближче як 6 метрів до тих стін будівель і споруд, де є вікна і двері, і допускається встановлювати на відстані 1 метр від стін глухих.
ДСНСники вкотре наголошують, прості правила допоможуть зберегти не лише майно, а й своє здоров'я та життя. Софія Капінос та Денис Коломис, телеканал ITV.